Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – лінійні та стовпчасті діаграми. Сьогодні на відеоуроці ми дізнаємося, що таке діаграма, які є види діаграм, а також навчимося будувати лінійні та стовпчасті діаграми. Результатом роботи на відеоуроці буде, наприклад, така стовпчаста діаграма, яка зараз зображена на екрані, а також лінійна діаграма, яку ви бачите на екрані. Ми навчимося будувати діаграми таких видів. Отже, що ж таке діаграми, яку роль вони відіграють в нашому житті? Графічна інформація є більш наочною, запам'ятовується краще, ніж слова і числа. Діаграми використовують для наочного зображення співвідношення величин. Наприклад, на екрані зображена діаграма кількості опадів за рік, і наглядно видно, що найбільша кількість опадів була у травні, найменша кількість опадів була у січні та грудні. Слово «діаграма» грецького походження означає малюнок, зображення, креслення. Діаграма – це один із наочних засобів зображення співвідношення між величинами. Приклад стовпчастої діаграми довжин п'яти найбільших річок України ми зараз можемо спостерігати на екрані. Існує дуже багато видів діаграм. В п'ятому класі ми ознайомимося з лінійними та стовпчастими діаграмами. В шостому класі ми ознайомимося з круговими діаграмами, а на уроках інформатики ви ознайомитеся з іншими видами діаграм. Отже, на екрані ми бачимо приклад лінійної діаграми та стовпчастої діаграми. Розглянемо спочатку лінійні діаграми. Лінійні діаграми застосовують для порівняння однакової ознаки величин, наприклад, зріст чи маса учнів, продажі товарів, довжини річок тощо. Лінійні діаграми складаються з відрізків, довжини яких дорівнюють величинам або пропорційні їм. Відрізки будують горизонтально і розташовують на однаковій відстані один від одного. На екрані ми бачимо зараз приклад лінійної діаграми. Навчимося будувати лінійну діаграму, розглянувши наступний приклад. Марічка важить двадцять сім кілограмів, Гануся двадцять п'ять кілограмів, Петрик тридцять три кілограми, а Юрко тридцять кілограмів. Побудуйте лінійну діаграму маси дітей. Масу кожної дитини будемо зображувати за допомогою відрізка. Для зображення одного кілограма візьмемо відрізок завдовжки один міліметр. Тоді для зображення маси Марічки, що становить двадцять сім кілограмів, буде знадобитися відрізок двадцять сім міліметрів. Для зображення маси Ганусі, що становить двадцять п'ять кілограмів, нам потрібен буде відрізок довжиною двадцять п'ять міліметрів.
І так далі ми можемо міркувати і для маси Петрика та маси Юрка. Ми будуємо спочатку горизонтальний промінь і на ньому будемо відкладати кілограми. десять, двадцять, тридцять, сорок кілограмів, таку позначку ми бачимо зараз уже відкладені. Далі для зображення мас дітей ми будемо використовувати відрізки, які будемо будувати горизонтально, розташовувати їх на однаковій відстані один від одного. І, наприклад, оскільки маса Петрика становить тридцять кілограмів, тоді будуємо відрізок довжиною тридцять міліметрів, тобто три сантиметри, і йому відповідає відрізок синього кольору на екрані. Розглянемо тепер стовпчасті діаграми. Стовпчасті діаграми застосовують частіше для порівняння кількох величин або для аналізу зміни однієї величини з плином часу. Стовпчасті діаграми складаються з кількох стовпчиків, тобто прямокутників, однакової ширини, а висоти стовпчиків дорівнюють даним величинам або пропорційні їм. Стовпчики, тобто прямокутники, розташовують вертикально на однаковій відстані один від одного. На екрані ми бачимо приклад стовпчастої діаграми. Розглянемо, як побудувати стовпчасту діаграму на прикладі. Умова. Максимальна маса лами сто десять кілограмів, оленя двісті тридцять кілограмів, тигра триста двадцять кілограмів. Побудуйте стовпчасту діаграму маси тварин. Масу кожної тварини зобразимо за допомогою стовпчиків, прямокутників. Для зображення десяти кілограмів візьмемо стовпчик висотою одного міліметра. Тоді для зображення маси лами нам знадобиться стовпчик висотою одинадцять міліметрів. Ми про це дізналися, розділивши сто десять на десять. Далі для зображення маси оленя нам знадобиться стовпчик висотою двадцять три міліметри. Ми це дізналися, розділивши двісті тридцять на десять. Для зображення маси тигра візьмемо стовпчик висотою тридцять два міліметри. Ми про це дізналися, розділивши триста двадцять на десять. Ділення на десять ми робили тому, що для зображення десяти кілограмів ми брали стовпчик висотою один міліметр. І тепер на екрані ми бачимо результат нашої роботи. Це стовпчаста діаграма маси тварин, які були вказані в умові. Вказівки до побудови діаграм. Можемо зробити такі висновки. Найголовніше – це визначитися з довжинами найдовших відрізків або найвищих стовпчиків. А для цього найбільше числове значення, яке треба відобразити на діаграмі, треба поділити на таке кругле число, щоб результат, якщо його виражати в сантиметрах чи міліметрах, давав прийнятну для аркуша величину. Тобто, щоб наша діаграма помістилася на аркуші в зошиті.
Всі відрізки чи стовпці треба відкладати від однієї вертикальної чи горизонтальної лінії, а між ними має бути однакова відстань. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сімсот вісім. Умова. Користуючись стовпчастою діаграмою, малюнок дев'ятнадцять крапка один, визнач площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. Отже, розглядаємо малюнок, це є стовпчаста діаграма, і ми бачимо, що на вертикальній осі зображені гектари, а на горизонтальній осі підписані назви сільськогосподарських культур. Легко побачити, що сільськогосподарській культурі жито відповідає позначка на вертикальному промені, що дорівнює десять. І тому ми робимо висновок, що жито займає площу десять гектарів. Розглянемо тепер, яку ж площу розгля-, складає пшениця. Для цього ми повинні дізнатися ціну поділки. Зверніть увагу, що між числами десять та двадцять у нас розташовано десять поділок. І тоді ціна поділки буде становити двадцять відняти десять і поділити на десять, тобто становитиме один гектар. Для того, щоб дізнатися площу, що займає пшениця, давайте підраховувати кількість поділок після числа десять угору. Це буде ще один, два, три поділки. Отже, буде становити десять плюс три – тринадцять гектарів. Пшениця становить тринадцять гектарів. Розглянемо, яку площу становить картопля. Для цього знову, враховуючи, що одній поділці відповідає один гектар, після десяти ми можемо підрахувати, що до картоплі ще є шість поділок, і ми робимо висновок, що картопля займає шістнадцять гектарів. Розглянемо тепер номер сімсот десять. Розглянь лінійну діаграму на малюнку дев'ятнадцять крапка три продажу магазином електроніки деяких товарів за день та й відповіді на питання. Перше, скільки продали клавіатур? Друге, чого продали більше смартфонів чи геймпадів? І третє, яких товарів продали порівну. Отже, розглядаємо лінійну діаграму на малюнку. Ми можемо побачити, що на горизонтальному промені у нас є позначки, що відповідають кількості товарів, проданих за день. Для зручності поблизу кожної позначки ми собі допоміжні позначення запишемо. Зараз з'явилися ці позначення на екрані.
І тоді для відповіді на питання, скільки продали клавіатур, ми розглядаємо відрізок зеленого кольору, що відповідає клавіатурі, і бачимо, що його довжина відповідає позначці вісім, і тому висновок, що продали вісім клавіатур. Друге запитання, чого продали більше – смартфонів чи геймпадів? Для цього ми порівняємо відрізки, що відповідають смартфонам та геймпадам, спостерігаємо на екрані і розуміємо, що відрізок, що відповідає продажу геймпадів, більший, ніж відрізок, що відповідає продажу смартфонів. Тому робимо висновок, що продали більше геймпадів. Третє запитання. Яких товарів продали порівну? Щоб відповісти на це запитання, треба подивитись уважно на лінійну діаграму і знайти відрізки однакової довжини. Бачимо, що відрізки, що відповідають проданим моніторам та ноутбукам, є однакові, і тому відповідь на третє запитання – порівну продали моніторів та ноутбуків. Розглянемо номер сімсот чотирнадцять. Тривалість життя дуба становить тисячу п'ятсот років, липи вісімсот, сосни чотириста п'ятдесят років, ялини триста п'ятдесят, берези сто п'ятдесят, а верби сто років. Побудуй лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. Отже, наша умова ми можемо записати коротко, скільки років тривалість життя кожного дерева, який вказано в умові. І для того, щоб побудувати лінійну діаграму тривалості життя цих дерев, ми будемо міркувати таким чином. Для горизонтального координатного променя з одиничним відрізком сто років ми почнемо побудову лінійної діаграми. Потім від вертикального променя на рівній відстані один від одного будемо відкладати відрізки довжиною, що відповідає координаті на координатному промені. Зараз ми все це наглядно і зробимо. Отже, ось наш зошит у клітинку. Ми починаємо будувати спочатку горизонтальний промінь, а потім вертикальний промінь. На вертикальному промені ми будемо зображувати назв дерев – дуб, липа, сосна, ялина, береза, верба. Зверніть увагу, ми розташували їх на однаковій відстані один від одного. А на горизонтальному промені будемо відкладати позначки, тобто, що відповідатимуть рокам. Отже, сто років, двісті, триста, чотириста і так далі. Ми візьмемо за один сантиметр Тобто дві клітиночки, один сантиметр буде відповідати ста рокам. Таким чином, коли ми вже зробили підготовчу роботу з умови, ми знаємо, що тривалість життя дуба становить тисячу п'ятсот років. Отже, ми знаходимо на горизонтальному промені позначку тисяча п'ятсот і будуємо відрізок такої довжини, яка відповідає вказаній позначці. Це відрізок зеленого кольору, зараз з'явився на екрані. За умовою довжина, вибачте, тривалість життя липи становить вісімсот років. І тому ми знаходимо на горизонтальному промені позначку вісімсот і будуємо горизонтальний відрізок оранжевого кольору, зараз він з'явився на екрані. Працюючи аналогічно, ми спробуємо побудувати відрізок, що відповідає тривалості життя сосни, що становить чотириста п'ятдесят років. Далі ми побудуємо відрізок, що відповідає тривалості життя ялини, що становить триста п'ятдесят років. Потім побудуємо відрізок, що відповідає тривалості життя берези, а саме, знову ж таки, на горизонтальному промені знаходимо позначку сто п'ятдесят років і будуємо відрізок відповідної довжини, зараз він фіолетового кольору зображений на екрані. І закінчуючи побудову лінійної діаграми тривалості життя дерев, для верби тривалість життя становить сто років, ми побудували відповідний відрізок. Таким чином, зараз на екрані і зображена лінійна діаграма тривалості життя дерев. Працюємо далі з підручником номер сімсот п'ятнадцять. Умова. Від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри, до Житомира сто тридцять один кілометр, до Сімферополя дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів та до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Перше завдання – округли дані до десятків. Друге. Візьми для зображення десяти кілометрів відстані стовпчик висотою один міліметр та накресли стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних міст. Таким чином, в умові задані е, такі е, значення. Відстань від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри, до Житомира сто тридцять один кілометр, до Сімферополя дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів і до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Спочатку будемо округлювати. Згадаємо правила округлення. п'ятсот п'ятдесят два ми округлимо до десятків, знаходимо десятки і бачимо, що далі в розряді одиниць стоїть цифра два, а це означає, що попереднє число ми не будемо змінювати, а наступне будемо записувати нулем. Отже, п'ятсот п'ятдесят два кілометри наближено до рівня п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Аналогічно округлюємо сто тридцять один кілометр наближено дорівнює сто тридцять кілометрів. Округлимо тепер число дев'ятсот п'ятдесят сім до десятків. Знаходимо десятки. У розряді десятків стоїть число п'ять, а далі розряд одиниць стоїть сім. Це означає, що у розряді десятків на одну одиницю треба збільшувати. І дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів наближено дорівнює дев'ятсот шістдесят кілометрів. Аналогічно округлюємо відстань від Києва до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів наближено дорівнює п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ми повторили тему округлення натуральних чисел. Тепер для зображення десяти кілометрів відстані ми будемо брати стовпчик висотою один міліметр. І тоді, щоб дізнатися, яку висоту стовпчика брати для зображення відстані від Києва до Дніпра, ми округлене число п'ятсот п'ятдесят поділимо на десять і одержимо п'ятдесят п'ять міліметрів. Міркуючи таким чином, ми й дізнаємося, які висоти стовпчиків нам знадобляться для зображення відстаней до Житомира, це тринадцять міліметрів, до Сімферополя, це дев'яносто шість міліметрів, до Львова, це п'ятдесят п'ять міліметрів. Тепер починаємо будувати стовпчасту діаграму. Для того, щоб її побудувати, треба ще зауважити для зручності, враховуючи, що відстані десять кілометрів відповідає стовпчик висотою один міліметр, тоді відстані п'ятдесят кілометрів буде відповідати стовпчик висотою п'ять міліметрів, а це буде одна клітинка зошита. А відстані сто кілометрів буде відповідати стовпчик висотою десять міліметрів, тобто один сантиметр, або це буде дві клітинки зошита. Отже, ми бачимо наш зошит у клітинку і починаємо будувати стовпчасту діаграму. Спочатку зображуємо горизонтальний промінь, а далі вертикальний. На вертикальному промені ми будемо відкладати кілометри і будемо зараз позначки робити. Як ми вже сказали, що одному сантиметру буде відповідати сто кілометрів, і далі ми ці позначки на вертикальному промені послідовно позначаємо. Далі на горизонтальному промені ми будемо відкладати ті міста, які вказані в умові у вигляді стовпчиків або прямокутників. Пам'ятаючи, що відстань від Києва до Дніпра наближено дорівнює п'ятсот п'ятдесят кілометрів, ми знаходимо на вертикальному промені позначку у п'ятсот п'ятдесят і проводимо собі допоміжну лінію і будуємо прямокутник висотою, стовпчик цей зеленого кольору, висотою саме, що відповідає відстані п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І підписуємо, що це відстань від Києва до Дніпра. Міркуючи аналогічно, ми зараз зображуємо відстань від Києва до Житомира, враховуючи, що наближено вона дорівнює сто тридцять кілометрів, ми знаходимо відповідну позначку сто тридцять і будуємо стовпчик висотою, що відповідає цій відстані. Зараз це стовпчик жовтого кольору. Далі будемо будувати стовпчик прямокутник, що відповідатиме відстані Києва до Сімферополя. Вона наближено становить дев'ятсот шістдесят кілометрів, тому, знайшовши відповідну позначку, ми будемо зображувати стовпчик такої висоти. Це стовпчик оранжевого кольору, відстань від Києва до Сімферополя. Нам залишилося побудувати стовпчик, що буде відповідати відстані Києва до Львова, знайшовши відповідну позначку на вертикальному промені, це п'ятсот п'ятдесят наближено кілометрів, ми будуємо зараз стовпчик блакитного кольору, що відповідає відстані від Києва до Львова. Таким чином, стовпчаста діаграма відстані від Києва до вказаних міст побудована. Отже, на сьогоднішньому уроці ми працювали із діаграмами і навчилися будувати лінійні та стовпчасті діаграми. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!